Нові центри надання адмінпослуг, сучасні системи оповіщення, укриття у школах та медичних закладах. Усе це реалізовує управління капітального будівництва Миколаєва. Частину з цих об'єктів уже введено в експлуатацію, інші залишаються на різних етапах реалізації. Про це розповів під час свого онлайн-брифінгу начальник управління Олексій Савчук. Детальніше вже розкажемо у наступному сюжеті.
Нові ЦНАПи, укриття у школах та оновлена система оповіщення про загрози. Саме над цими та іншими об'єктами цього року працює управління капітального будівництва Миколаївської міськради. Про це під час спілкування з містянами у прямому етері розповів його начальник Олексій Савчук. За його словами, чималу частину запланованих робіт уже виконано.
Ну, за минулі та поточні роки управлінням було реалізовано низка об'єктів. В першу чергу це розширення центрів надання адміністративних послуг. Перший був відкритий це центр надання адміністративних послуг в Корабельному районі. Знаходиться він в корабельній адміністрації. Нещодавно відкрився другий центр надання адміністративних послуг в Заводському районі. Знаходиться він по проспекту Центральному 11/5.
Нові ЦНАПи вже працюють для того, щоб миколаївцям було зручніше отримувати адміністративні послуги. Крім того, управління провело реконструкцію автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрози та надзвичайні ситуації, а на базі пологового будинку номер 3 облаштувало діагностичний центр захворювань молочної залози, який незабаром розпочне роботу.
Також нами було зроблена низка найпростіших укриттів в навчальних закладах, в тому числі в ліцеї номер 53, який зараз готується до прийняття комісією ДСНС і буде відновлений навчальний процес.
Загалом наразі управління капітального будівництва реалізує 9 проєктів зі зведення укриттів у навчальних закладах нашого міста.
Вони зараз знаходяться на стадії проєктування. Це Академія дитячої творчості, ліцей номер 8, гімназія 8, 10, 14, 33 та 3 дитячих садочки 65, 75 та 126. Вони зараз знаходяться в стадії проєктування і сподіваємось, що найближчим часом ми зможемо приступити до їх реалізації.
А ще незабаром у двох міських лікарнях проведуть капітальний ремонт укриттів. І це ще не весь перелік об'єктів, над якими працює управління капітального будівництва, пояснює Олексій Савчук. За його словами, у реалізації деяких об'єктів місту неабияк допомагають партнери.
Ми є замовниками також такого об'єкту, як реставрація Аркасівської гімназії. Цей об'єкт зараз виконується за рахунок повного фінансування Організації Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів, це ЮНОПС. Велике їм дякую. Дуже багато роботи виконується безпосередньо і підрядником. Тому зараз тривають стабілізаційні роботи та після завершення будуть проходити другий етап робіт – це повне відновлення навчального процесу.
Також незабаром планується розпочати капітальний ремонт покрівлі на будівлі Миколаївського концерт-холу «Юність».
Оголошена закупівля, покрівля тече, єдиний об'єкт чи заклад, в який можуть приїхати та надати концерти нашим городянам. Тому вважаю, що це правильне рішення, що потрібно відновлювати цю покрівлю. Отримали безпосередньо інформацію від балансоутримувачів та депутатський корпус підтримав.
Ще один важливий та складний проєкт, який реалізовує управління, це реконструкція водогону по проспекту Миру від вулиці Південної до Пограничної.
Дуже великий об'єкт, дуже коштовний, але він буде здійснюватися в рамках співфінансування через Європейський інвестиційний банк. Зараз триває робота щодо оформлення безпосередньо угоди чотирьохсторонньої, в тому числі з Міністерством.
Після цього управління перейде до закупівлі підрядних робіт і безпосереднього виконання будівництва на об'єкті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.